Дуда звернувся до Зеленського та попросив його дослухатися до Трампа, буцімто всі ці конфлікти Україну до добра не доведуть. Тож потрібно об'єднатися і послухати американських партнерів, прийнявши їхні умови. Прийшов час мирних домовленостей, і Трамп їх начебто забезпечить. Зеленський не втримався і відповів полякам словами, яких, напевно, вони не очікували. Вітаємо вас на PTV, обов'язково ставте вподобайки та дописуйте коментарі. Ну а ми продовжуємо. Президент Польщі Анджей Дуда раптово заявив, що Зеленський має припинити суперечки з Трампом та порадив українському лідеру просто змиритися з рішенням президента Сполучених Штатів Америки і продовжувати терпіти його. Анджей Дуда висловив свою позицію стосовно конфлікту, який розгорівся між президентом США і України Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Зокрема, він вважає, що тільки Сполучені Штати можуть зупинити війну і що Зеленський не повинен був висловлювати публічну критику американського президента. Він зазначив, що Трамп, атакуючи Зеленського і називаючи його диктатором, насправді дбає про глобальну стабільність і мир. Далі цитуємо. З цієї причини я запропонував президенту Зеленському залишатися відданим курсу на спокійну та конструктивну співпрацю з Дональдом Трампом. Я вірю, що добра воля та чесність є основою переговорної стратегії США. Я не сумніваюся, що президент Трамп керується глибоким почуттям відповідальності за глобальну стабільність і за мир. Йдеться в дописі польського президента. Стало відомо також, що Зеленський розповів Дуді про поточний діалог з американською стороною, а Дуда порадив Зеленському продовжувати спокійну та конструктивну співпрацю з Трампом. Ось що він сказав стосовно цього. Мені зателефонував президент Зеленський. У нас була відверта розмова після останніх зустрічей із генералом Келлогом та інших подій. Я передав йому, що ми постійно віримо, що немає іншого способу зупинити кровопролиття та досягти міцного миру в Україні, окрім як за підтримки Сполучених Штатів, написав він. А в свою чергу Зеленський також підтвердив розмову з польським лідером, повідомивши: ми глибоко цінуємо підтримку польського народу і ніколи не забудемо, як багато Польща зробила для нашого спільного майбутнього. Обговорили поточні події та майбутні кроки. Наша спільна мета залишається чіткою – захистити Україну і всю Європу від російської агресії. Я також розповів про поточний діалог з американською стороною. Важливо, щоб Сполучені Штати стояли поруч із нами. Міцний і тривалий мир може бути досягнутий лише завдяки єдності. Також президент Польщі Анджей Дуда у суботу зустрінеться у США з главою Білого дому Дональдом Трампом. Про це повідомляє польське видання Polsat News із посиланням на джерела, передає Укрінформ. За інформацією телеканалу, зустріч може відбутися під час конференції консервативних політичних дій, що проходить поблизу Вашингтона. На цьому заході Трамп виступить із промовою. На раз мають також з'явитися європейські лідери та політики, зокрема прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, глава словацького уряду Роберт Фіцо, екс-прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, лідер французького національного об'єднання Жордан Барделла та інші. Раніше після зустрічі з спецпредставником США Кітом Келлогом Дуда заявив, що війна в Україні не може завершитися перемогою Росії. І для цього потрібна рішуча політика президента США. Їхня розмова тривала півтори години, після чого Дуда сам виступив із заявою. За його словами, питання війни в Україні залишається ключовою темою на переговорах між Польщею та США. Дуда підкреслив, що Росія не повинна виграти цю війну, а безпека Східної Європи залежить від рішучої політики Заходу. На моє особисте переконання, Америка потужно увійшла до гри, коли йдеться про закінчення війни в Україні. Знаю президента Дональда Трампа, знаю, що він є надзвичайно рішучою людиною, коли діє, то діє рішуче. Зазвичай ефективно. У зв'язку з цим сподіваюся, що принаймні дійде до припинення боїв, але маю надію, що й до закінчення російської агресії в Україні, сказав він. Президент Польщі наголосив, що отримав запевнення про те, що Сполучені Штати Америки не планують зменшувати свою присутність в Польщі. Радше навпаки. Напередодні у розмові з главою Пентагону Дуда, за його словами, почув чіткий сигнал про зміцнення американської присутності. Ніщо не вказує на те, що США збираються покинути Європу, зменшити свою присутність у нашій країні чи уникнути своєї частини відповідальності за безпеку цієї країни Європи. Навіть навпаки, маю надію, що завдяки цим зусиллям, яких зараз докладає Дональд Трамп, війна в Україні буде закінчена, що російська агресія в Україні буде припинена. До цього ще нікому не вдалося зупинити Росію, заявив Дуда. І саме після зустрічі з Анджеєм Дудою Кіт Келлог вирушив до України. Президент Польщі також скликає засідання Ради національної безпеки країни для обговорення результатів переговорів з американською стороною, а також результатів переговорів Р Ф з США у Саудівській Аравії. Варто також зазначити, що серед європейських лідерів найпозитивніше українці ставляться до президента Франції Еммануеля Макрона, президента Польщі Анджея Дуди та до голови Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Про це свідчать результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Рейтингу президента Польщі Анджея Дуди становить сімдесят два відсотки. Найгірше українці ставляться до прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана – одинадцять відсотків, самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка – вісім відсотків та лідера Росії Володимира Путіна – один відсоток. Натомість експерти зазначають, що наслідки політики Трампа для безпеки Європи серйозні, але вони ще не усвідомлені її лідерами і народами. Минулий тиждень для Європи видався найпохмурішим з часів падіння залізної завіси. Україну продають, Росія реабілітується, а на допомогу США під президентством Дональда Трампа Європі розраховувати не доведеться. Наслідки для безпеки Європи серйозні, але вони ще не усвідомлені лідерами і народами континенту. Старий світ потребує прискореного курсу про те, як володіти жорсткою владою в епоху беззаконня, інакше він стане жертвою нового світового безладу. Це досить погано, але найгірший кошмар Європи більше, ніж Україна, пише The Economist. Трамп має намір реабілітувати російського диктатора Владіміра Путіна, відмовившись від багаторічної політики його ізоляції.
Без жодної очевидної геополітичної вигоди для Америки він намагається відновити дипломатичні відносини з Росією. На переговорах в Ер-Ріаді держсекретар США Марко Рубіо говорив про співпрацю та історичні, економічні та інвестиційні можливості Трамп Тавер на Красній площі. Потурання Росії і зміна риторика США щодо Європи поставили під сумнів зобов'язання Америки захищати НАТО, щоб не сталося. Одне з побоювань полягає в тому, що американські сили на континенті можуть бути або скорочені, або виведені, що залишить Східну Європу вразливою, пише видання. Готовність пана Трампа проміняти все на гроші є проблемою. Стримування НАТО ґрунтується на впевненості в тому, що якщо один член альянсу зазнає нападу, решта прийде йому на допомогу. У короткостроковій перспективі Європі потрібен єдиний посланник для переговорів з Україною, Росією та Америкою. Також вона має посилити обмеження проти Р Ф, навіть якщо Вашингтон санкції послабить. Відносини між Америкою та Європою в сфері безпеки, що тривали десятиліттями, тепер змінилися. США відходять від сімдесятирічної співпраці з континентом, пише Сі Ен Ен. Допомогти Європі, на думку деяких експертів, може поява лідера, який буде здатен об'єднати континент навколо універсального наміру, побудувавши міст між Києвом і Вашингтоном. Раніше видання «Політіко» писало, що США під президентством Трампа стають союзником Путіна. Дії американського лідера підірвали трансатлантичні відносини, які лежали в основі європейської безпеки ще з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. За словами одного з європейських дипломатів, який говорив на умовах анонімності, трансатлантичному альянсу прийшов кінець. Зараз ми маємо союз між російським президентом, який хоче зруйнувати Європу, і американським президентом, який також хоче зруйнувати Європу, заявив він. Дякуємо, що додивились до кінця. Обов'язково ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі з приводу тих новин, які я для вас транслювала. До зустрічі на PTV. Слава Україні!